Шановні земляки, дорогі полтавці, саме цього року ми усвідомимо для себе, що для нас є справжня незалежність. Вона для кожного українця сьогодні набуває особливого значення і особливого змісту. Незалежність – це революція гідності, яка започаткувала в країні унікальні зміни, але які ще треба провести. Ці зміни повинні знищити корупцію, ці зміни повинні знищити несправедливість, ці зміни повинні знищити злидні у цій країні. Ці зміни повинні провести разом ми з вами. Незалежність – це Небесна Сотня і ті герої, які поклали своє життя за єдність країни на Сході під час антитерористичної операції. Незалежність – це і пам'ять героїв-козаків, славних їх ватажків і ветеранів Другої світової війни. Незалежність – це мирні жителі, які загинули на Сході від сепаратистів. Незалежність країни сьогодні – це бойовий дух тих воїнів, які зі зброєю у руках, ризикуючи найдорожчим, боронять волю, свободу і незалежність нашої вітчизни. Переконаний, що разом з вами, будучи єдині у цьому пориві, ми можемо зберегти нашу країну і її незалежність. Ми можемо доказати усьому світові прагнення української нації до миру, справедливості, до свободи як перспективи нашої країни. Україна була, є і буде суверенною, демократичною і незалежною державою. Від імені обласної ради я щиро вітаю кожну полтавську родину з Днем Незалежності і бажаю миру, добра, злагоди і процвітання кожній родині. Слава Україні!